Армія Р Ф атакувала Нікополь дроном «Камікадзе», а Червоногригорівську громаду з важкої артилерії, повідомив начальник О В А Сергій Лисак. В районі пошкоджено шість приватних будинків, три господарські споруди та кілька теплиць. Зачепило лінії електропередач та газогін. Загиблих та поранених немає. Збитки майже чотириста тисяч гривень. У Дніпрі за викрадення військового майна судитимуть командира, повідомила спецпрокуратура Східного регіону на сторінці у Фейсбук. Командирові взводу за викрадення прилада нічного бачення загрожує позбавлення волі до п'ятнадцяти років. На засіяних озиминою полях Дніпропетровщини виявили бойові частини шахедів та ракети армії Р Ф. Про це повідомили в обласній поліції. Надзвичайники транспортували нерозірвані боєприпаси на полігон та знешкодили. За добу на Дніпропетровщині згоріло понад сто гектарів екосистеми. Йдеться на сайті Д С Н С області. Рятувальники ліквідували сто п'ять пожеж на відкритих територіях та виявили дев'ятнадцять порушників, які мають сплатити від трьох до шістьох тисяч гривень штрафу. Більше новин у наших соцмережах. Підписуйтесь.